Привіт! Сьогодні тренуємося з дитинкою в ерго-рюкзаку. Це буде воркаут тренування. Нам знадобиться пляшка води 1 літр. І можемо починати. Займаємо положення стоячи рівно на двох ногах. Видихаємо. Вдихаємо глибоко. Видихаємо. Розминаємо стопи і кисті одночасно. Спочатку праву стопу по колу. І в іншу сторону стопою, і в іншу сторону кулаками. Є. Інша стопа в одну сторону і в іншу. Є. Підняли долоні вверх, вдих. Опустили перед собою, видих. І починаємо. Робимо правою ногою крок вперед, видих ліва. Вдих, перекроковуємо, видих права. Вдих, видих через рот. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще. Є. Вдих глибокий. Видих. Беремо пляшку або гирю, робимо вдих. Центр килимку, стопи на ширині стегон, підзігнули коліна, видих. Вдих. Підіймаємо рівну руку вверх, відкроковуємо правою ногою назад, видих. Вдих. Є, міняємо вдих. Видих. Поїхали, вдих.
Є вдих, відпочинок, видих, вдих, видих. Вдих, розставляємо ноги широко, видих. Вдих, підіймаємо правою рукою вагу вверх, видих, опускаємо через зігнутий лікоть, вагу вниз, притримуючи дитинку рукою. Вдих, вверх, видих, вниз. Поїхали, вдих, видих, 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 вдих, видих. І ще три. Вдих, видих. Два, вдих, видих. Один, вдих, видих. Вдих, підіймаємо руку вверх, міняємо, видих в іншу сторону. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Три, вдих, видих. Два, вдих, видих. Один, вдих, видих. Є вдих, підняли вверх, видих, опустили вниз. Глибокий вдих, видих. Можна триматися за опору, можна спробувати без. Відводимо вагу правою рукою в сторону. Вдих. Підіймаємо праве коліно вверх і видих. Заводимо праву ногу по діагоналі назад. Пробуємо не торкатись або ставимо носок на підлогу. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Залишились стопою позаду. І тут 6 разів. Вдих вниз, видих вверх. Є. Стряхнули праву ногу, ліву, ліва рука в сторону. Видих, можна опорою за праву руку або біля стіни. Поїхали. Ліве коліно вверх, вдих. Видих, права нога назад. Вдих, вверх, видих, назад. Вдих, видих. Продовжуємо. 3, 2 і 1. Останнє робимо вдих. І видих, залишаємо ногу позаду, пружинимо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Є. Вдих. Опустили вагу. Видих, відпочиваємо. Дихаємо глибоко, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І зараз ми робимо присідання. Присід, крок, присід, крок, присід. Коли присідаємо, притримуємо дитину і стараємось колінами не виходити вперед, а більше сідницями назад. Маємо зробити 9 разів в обидві сторони.
Видих, всього 18. Глибокий вдих. І почали. Вдих. Видих, піднялись, стиснули м'язи промежини. Вдих, розслабили. Видих. Видих через рот. Вдих. Видих. Вдих. Підтягуємо сідниці. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Поїхали. 8. 7. 6. Ой, вибачте, не 6. Зараз закінчимо це коло. І зараз 6. 5. 4. Залишилось 3. Вдих. Глибше присід. Останні 2. 1. Ух. Молодці. Відпочинемо трошечки. Підійдемо до опори і розтягнемо м'язи, які напружували. Глибокий вдих, можна не зупинятись, трошки ходити. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Поїхали, опора. Права стопа вверх. Вдих. Над лівим коліном. Видих. Дуже глибокий присід. Стопа залишається натягнута на себе. Праве коліно тягне вниз. Опускаємо сідниці якомога нижче. Дихаємо. 3 вдих. Видих. 2 вдих. Видих. 1 вдих. Видих. Піднялись вдих. Перехопили праву стопу, опустили коліно вниз і тягнемо назад сідницю, п'яту до сідниці. Вирівнюємось маківкою вверх. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Поставили праву п'яту на підлогу, зігнули ліву ногу в коліні. Однією рукою притримуємо дитину, другою нахиляємось до правої ноги. Дихаємо 6 вдих. Видих. 5 вдих, спина рівна. Видих. 4 вдих. Стопа сильно натягнута. Видих, коліно підтягнуте. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, піднялись. Видих, змінили сторону. Вдих, ліва нога вверх, видих, стопа над коліном. Вдих, сідаємо глибоко, розтягуємо сідничні м'язи, м'язи стегна, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Піднялись вверх, вдих, перехопили ліву стопу, видих, коліно вниз і відтягуємо назад, підтягуємо п'яту до сідниці, вдих, видих, вдих, видих. Спина рівна, вдих, в попереку нема прогину, видих. Вдих, ліва п'ята на підлогу, зігнули праву ногу в коліні, нахиляємось до лівої ноги, вдих, видих, спина рівна, стопа на себе, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, піднялись, видих. На цьому закінчили тренування. Якщо у вас є змога, можна трошки посидіти, полежати, відпочити і повторити завтра. Гарного вам дня!